Добрий день, шановні абітурієнти! Вітаю вас на восьмому вебінарі. Минулого разу ми розпочали знайомство з епохою модернізму. Сьогодні ми продовжуємо цю розмову і зосередимося на творчості однієї з найвидатніших постатей не лише української, а й світової літератури – Лесі Українки. Її називають дочкою Прометея за незламний дух і волелюбність. Також ми поговоримо про поетів, які творили в руслі символізму – Миколи Вороного та Олександра Олеся. Але спочатку пройдемо невелике тестування за попередній матеріал. Перше запитання. Алегоричними дійовими особами «Моя утома», «Нива у червні», «Людське горе» насичено твір. А. Тіні забутих предків. В. Вальс меланхолік. В. Камінний хрест. Г. Інтермецо. Друге. Розкриття трагедії прощання селянина з рідною землею перед еміграцією є тему твору. А. Тіні забутих предків Михайла Коцюбинського. Б. Камінний хрест Стефаника. В. Захар Беркут Івана Франка. Г. Інтермецо Михайла Коцюбинського. Третє. Установіть відповідність між літературним напрямом течії та автором, який у ньому працював. Автор. Перший – Михайло Коцюбинський, другий – Василь Стефаник, третій – Ольга Кобилянська, четверта – Леся Українка. Літературний напрям. А. Експресіонізм, Б. Неоромантизм, В. Символізм, Г. Імпресіонізм. Четверте. Історія кохання гуцульських Ромео і Джульєти, Івана та Марічки лежить в основі сюжету твору. А. Камінний хрест, Б. Лісова пісня, В. Тіні забутих предків, Г. Вальс меланхолік. П'яте. Який образ у новелі «Камінний хрест» є символом могили, яку Іван Дідух ставить собі ще за життя на рідній землі? А. Горб, Б. Камінний хрест, В. Танець, Г. Кінь. Шосте, останнє питання. Центральним символом у творі «Вальс меланхолік» є музичний твір, що уособлює творчий злет і трагічну долю однієї з героїнь. Цим твором є А. Меланхолічний вальс, Б. Сонячна соната, В. Місячна соната, Г. Героїчна симфонія. Частина перша. Леся Українка, дочка Прометея. Леся Українка, справжнє ім'я Лариса Косач-Квітка, геніальна поетеса, драматург, перекладачка. Її творчість є найвищим досягненням українського модернізму. Основний напрям, у якому вона працювала – неоромантизм. Неоромантизм – це течія модернізму, що характеризується прагненням поєднати реалістичні зображення з емоційно-вольовим, ідеалізованим началом. Головний герой неоромантизму – сильна вольова особистість, яка бореться за свої ідеали, часто всупереч обставинам.
Поезія «Контра спем сперо» – «Без надії сподіваюся». Цей вірш є життєвим кредом поетеси, у якому вона утверджує свою незламність у боротьбі з важкою хворобою та життєвими негараздами. Жанр – ліричний вірш. Тема – роздуми про роль митця і сенс життя, утвердження незламності духу, сильної особистості. Ідея – утвердження оптимізму та волі до життя, незважаючи на будь-які труднощі. Поетеса проголошує, що навіть у найтемніші часи потрібно крізь сльози сміятись, співати пісні, будувати мости. Ключовий образ – Сізіфова праця. Леся Українка переосмислює античний міф про Сізіфа. Якщо для греків це символ марної праці, то для неї символ героїчної, хоч і важкої, боротьби, яка є сенсом життя. Драма «Феєрія. Лісова пісня». Це вершина драматургічної творчості Лесі Українки, твір, у якому поєднується реальний світ людей і фантастичний світ природи. Жанр драма-феєрія – це драматичний твір з казково-фантастичним сюжетом та персонажами, де важливу роль відіграють фольклорні та міфологічні елементи. Тема – зображення складних взаємин людини і природи, мрії і дійсності, пошуку гармонії. Ідея – утвердження думки, що справжнє щастя і гармонія можливі лише за умови єднання людини з природою, а зрада ідеалів веде до духовної смерті. Проблематика – людина і природа, проблема вибору між духовним і матеріальним, вірність і зрада, сила кохання і творчість. Система образів. Світ природи, духовний світ. Мавка – символ чистої, вільної, духовно багатої природи. Її кохання до Лукаша – це спроба поєднати світ природи і світ людей. Лісовик, водяник, той, що греблі рве. Духи лісу, які уособлюють різні сили природи. Світ людей, матеріальний світ. Лукаш – талановитий, але слабкодухий хлопець. На початку твору він має тонку душу, але під впливом побуту та матері зраджує своє кохання і свій талант, перетворюючись на вовкулаку. Лише після смерті мавки він повертається до своїх духовних джерел. Мати Лукаша і Килина – символи бездуховного, прагматичного матеріального світу, який руйнує все прекрасне. Дядько Лев – мудрий старий, який живе в гармонії з природою і є своєрідним містком між двома світами. Частина друга. Поезія українського символізму. Символізм – течія модернізму, що використовує символ як основний засіб художнього вираження.
Символісти вважали, що за реальним світом існує інший, таємничий світ ідей і завдання митця вловити і передати його через багатозначні образи-символи. Микола Вороний – ідеолог модернізму. Микола Вороний був одним із перших, хто теоретично обґрунтував принципи модернізму в українській літературі. Поезія «Блакитна панна». Жанр – ліричний вірш, зразок пейзажної лірики. Тема – зображення приходу весни, пробудження природи. Ідея – уславлення краси і величі природи, яка надихає митця на творчість. Символізм. Блакитна панна – це алегоричний образ-символ весни. Вона прекрасна, велична, несе оновлення і життя. Кольори і звуки. Вірш є яскравим прикладом музикальності та колористики символізму. Автор використовує найтонші відтінки кольорів – блакитні, перламутрові, сріблясті, аметистові. Для звуків – арабески, фрески, гротески, щоб утворити неповторний образ весни. Олександр Олесь, справжнє прізвище Кандиба, король української лірики. Олександр Олесь – один із найпопулярніших поетів початку ХХ століття, майстер символістської поезії. Поезія «Чари ночі», жанр – романс, зразок інтимної лірики. Тема – роздуми про швидкоплинність людського життя та заклик насолоджуватися кожною його миттю. Ідея – уславлення життя, молодості, кохання. Автор закликає ловити летючу мить життя, пити щастя, бо життя прекрасне, але коротке. Ключові образи-символи. Природа. Весняна ніч, солов'ї, квіти – все це символи буяння життя і кохання. Чаша – символ повноти життя, щастя, яке потрібно випити до дна. Летюча мить – символ швидкоплинності часу. Поезія «О слово рідне, орле скутий». Жанр – ліричний вірш, зразок патріотичної лірики. Тема – роздуми про долю рідної мови та її роль у житті нації. Ідея – заклик берегти, любити і розвивати рідну мову, яка є душею народу і запорукою його майбутнього. Символізм. Слово, мова. Порівнюється з орлом скутим, символом величі і поневолення, мечем, символом боротьби, сонцем, символом життя і надії. Співочий грім – символ потужної вільної мови, яка має пробудити народ. Підсумки та наступні кроки. Сьогодні ми розглянули творчість трьох велетнів українського модернізму. Леся Українка показала нам приклад сильної вольової особистості, яка бореться за свої ідеали – неоромантизм. Микола Вороний та Олександр Олесь навчили нас бачити за реальним світом світ символів, ідей та глибоких почуттів – символізм.
Для успішної підготовки до НМТ рекомендую. Уважно перечитайте лісову пісню, звертаючи увагу на конфлікт між світом природи та світом людей. Вивчіть на пам'ять вірш «Контра спем сперо», «Блакитна панна», «Чари ночі», «О слово рідне, орле скутий». Заповнюючи літературні паспорти, зосередьтеся на аналізі ключових символів у кожному творі. На наступному вебінарі ми поговоримо про поезію Павла Тичини та Максима Рильського, а також розпочнемо розгляд прози розстріляного відродження. Дякую за увагу та до зустрічі!